Всім доброго дня! Я продовжую в'язати голубий джемпер. Завершила черговий етап роботи. Зв'язала четверту сходинку пірамідки з чотирьох кубиків об'ємних. Загальна довжина цього, цієї частини джемпера від планки хибного кетлювання двадцять три сантиметри. Ось так вже видно, як виглядають підрізи пройми. На спицях у нас теж все ті ж двісті вісімдесят вісім петель. Ми в'яжемо по прямій, нічого не додаємо, нічого не забираємо, тільки виконуємо візерунок переду, розширюючи його донизу, і візерунок спинки. Так, ось так виглядає перед джемпера. Рукави ми поки що не робимо, ми до них повернемося після того, як завершимо перед і спинку. Ось такі кубики, ось вони тут завершені, чотири. Ось так виглядає спинка. Спинка у нас зі швом і таким візерунком шахматним вона поєднується. В принципі, поки що все. Буду вам показувати наступні етапи роботи. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!